За вісімдесятип'ятилітній ювілей відсвяткував Кіровоградський будівельний коледж. Заклад був створений у тисяча дев'ятсот тридцятому році на базі художньої школи. Практично усі будівлі у Кіровограді з п'ятдесятих років будувалися за участі випускників саме цього навчального закладу. вісімдесят п'ять років у навчальному закладі підготували близько сімнадцяти тисяч спеціалістів-будівельників. Основною спеціальністю у коледжі є промислове та цивільне будівництво. Нині тут готують ще й архітекторів, газовиків та дорожників. До ювілею у закладі підготували виставку і провели день відкритих дверей.
Проводимо День відкритих дверей, де хочемо показати будущим абітурієнтам досягнення, які має навчальний заклад, і е, щоб вони представляли уявлення, яким є навчальний заклад і куди вони можуть прийти навчатися. Тут є макети для газу, макети для доріг, от ви бачите, те саме, геодезичні інструменти.
Я тут участвовала в художественной самодеятельности. Мы э, выступали в конкурсах различных, город, за город э, выступали. Потом очень много мероприятий тоже было по профессиям. Ну, хорошие преподаватели. Вот сегодня есть они, очень рада их видеть, конечно, не все уже, много лет прошло, но очень приятно. В общем, о техникуме самое хорошее воспоминание.